Вони всюди проживають, по шість лапок вони мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались, хто це? Звісно, це комашки. Малята, видів комах дуже багато. Вони живуть повсюду. Давайте пригадаємо, яких комах ви вже знаєте. Як називається ця комашка? Правильно, це бджілка. А як називається домівка бджілки? Так, будиночок бджілки – це вулик. А як називається ця комашка? Так, це мураха. А яка домівка у мурашки? Вони мешкають в мурашнику. Дітки, а як називається ця комашка? Так, ця комашка – сонечко. А де живуть сонечки? Сонечки живуть у травичці, на квітах або на листочках дерев. Малята, сьогодні я пропоную зліпити ось такого жучка-сонечка. Для роботи нам знадобиться шаблон листочка зеленого кольору, дощечка та пластилін червоного, чорного та білого кольору. Беремо червоний пластилін і розкочуємо його у кружечок. Потім притискаємо його на дошці. Це буде тулуб нашого сонечка. Відриваємо чорний пластилін, також розкочуємо його у кружечок. Це буде голова. Тепер відриваємо маленькі шматочки чорного пластиліну та ставимо крапочки, трошки притискаючи. А зараз ми будемо робити вуса нашому сонечку. Беремо два шматочки маленькі чорного пластиліну, розкочуємо їх у ковбаски та притискаємо до голови. А зараз ми відриваємо два шматочки білого пластиліну. Це будуть оченята нашого сонечка. Дітки, дивіться, яке гарне сонечко у нас вийшло. А яке сонечко вийшло у вас? Буду чекати на ваші фото.